Третій і наступний ряди. Дивимося. Ми завжди будемо зміщуватися на праву сторону. Ось у нас є тут, бачимо, вже є трішки зміщення. Для того, щоб розпочати третій ряд, нам з цієї сторони, там, де у нас грузик, там, де ми закріплювали стоп бісерину, ми завжди будемо проходити через крайні дві бісерини, ось цю і попереднього ряду, для того, щоб трішки уйти направо. Да? Отже, ми проходимо зараз через червону першу і ось тут з цього ряду, з першого ряду. Ось так воно трішки вирівнюється, у нас виходить. І тепер нам потрібно звідси, щоб була наша ниточка з цієї червоної, ми ось тут проходимо через червону, через одну червону і повертаємось ось сюди, звідки ми все починали проходити. Ось так. Тепер звідси, звідси, з цього краю, там, де ми розпочинаємо, це буде завжди так. Ми набираємо золоту червону, це завжди буде так, золота червона. І проходимо не сюди, а ми йдемо у цю сторону. Ми проходимо між двома червоними. Ось так. Поправили їх, розрівняли і проходимо через червону. Ось таким чином ми бачимо, що де йде ось так от зміщення. Тепер ми завжди знаємо, що посередині у нас три червоні, одна вже є, набираємо ще. Беремо одну червону, проходимо між червоною і червоною попереднього ж ряду.
І оцю червону, яку щойно набрали. І не забуваємо підтягувати. Нам залишається зробити останню третю червону. Беремо червону і проходимо між червоною і золотою. Ось сюди. Закінчимо цей ряд. Нам не вистачає однієї золотої. Набираємо одну золоту і нам потрібно її поставити ось сюди. Ми проходимо між ось цією червоною і ось цією золотою. Ось так поправляємо і проходимо. Це у нас був третій ряд. З цієї сторони ми завжди просто проплітаємо. Беремо далі золоту, червону, завжди починаємо з золота, червона. І проходимо між червоною і золотою. У мене ниточка, бачите, натягнута ось пальчиками. І ось так проходимо. Підтягую, відпускаю ниточку, розрівнюю і входжу у червону. Тепер проходжу три червоні. Між червоною і червоною. Наступна червона між червоною і червоною.
І залишається нам остання золота. Золота між червоною і золотою. З цієї сторони у нас стоп бісерина. Отже, знову ми будемо проходити через дві червоні і повертатися в червону. Ось так. Можна зразу через дві спробувати тепер пройти. Ось. Проходимо. Нам потрібно повернутися ж знову у цю червону. Значить, беремо поруч червону і повертаємося у цю червону. І знову по цьому ряду, як завжди, ми починали золоту і червону. І проходимо ми її між червоною і червоною. Ниточка у нас, бачите, ось із червоної, значить, ми проходимо, ми ж зміщуємося, йдемо вправо, ось тут. Розрівнюємо і ось так виходить. І проходимо через червону. Ось так змінюється. Ось так йде плетіння, воно не закручується. Чому? Тому що у нас однаковий бісер, однаковий розмір і золотої, і червоної. Потім ми його будемо трішки проходити голочкою і тоді закручуємо самостійно. Ось так.